Черчилль до приходу в політику був справжнім воїном, завоював популярність саме своєю звитягою, брав активну участь в бойових діях на чотирьох континентах. Зеленський же відомий нам як чотирикратний ухилянт, який насміхався і глузував над е, тими повістками, які отримував на свою адресу в Кривому Розі. Е, Черчилль призначив керівника опозиційної лейбористської партії на посаду віце-прем'єра. Що зробив Зеленський? Порушив більше ста тридцяти кримінальних справ проти свого головного політичного опонента. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма SoundЧЕК. За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Тоават Адонай евен ва евен, умозней мирма лотов». Огидні для Господа лукаві терези, і ваги фальшиві, річ недобра. Цю цитату я згадав після того, як на початку цього тижня отримав запрошення взяти участь в онлайн-конференції на тему «Досвід Черчилля. Спільні риси воєнної політики Черчилля та Зеленського». Запрошення, мабуть, було не випадковим, оскільки в липні місяці я записав одразу ж три програми «SoundЧЕК», в яких згадував про книгу Бориса Джонсона «Фактор Черчилля». Тому можу <laughs> претендувати на якість якогось там черчиллеведа. Я зголосився взяти участь в цій конференції, оскільки це формулювання вразило мене в саме серце – спільні риси <laughs> Черчилля та Зеленського. Оскільки я не знаю, на яких шальках оманливих терезів, <laughs> як сказано в книзі приповістей Соломонових, треба зважувати ці фігури, щоб вважати їх співмірними. Спробую зараз коротко викласти свої аргументи, які я наводив під час цієї онлайн-конференції, виступаючи в ролі адвоката дьявола, заперечуючи співмірність цих двох е, історичних постатей, ну, принаймні на сьогоднішньому історичному етапі. Перше і, можливо, найголовніше, Черчилль зайняв найвищий пост державного управлінця після сорока років плідної напруженої державної парламентської роботи. Зеленський зайняв найвищий державний пост в Україні, не маючи, як висловилась колись Юлія Тимошенко, поняття зеленого про державне управління. Черчилль зобов'язаний успіху своєї політичної кар'єри виключно своїм літературним ораторським талантом та працелюбству. А ким би був Зеленський без головного диригента цієї операції Буратіно, головного режисера цього квартального шопітолія Коломойського, який зробив Зеленського найвпізнаванішою в Україні людиною. Лише один, один сюжет, в якому Зеленський розстрілює парламент завдяки телебаченню та соціальним мережам, середній український глядач, користувач Фейсбуку побачив мінімум десять разів. Черчилль до приходу в політику був справжнім воїном, завоював популярність саме своєю звитягою, брав активну участь в бойових діях на чотирьох континентах. Зеленський же відомий нам як чотирикратний ухилянт, який насміхався і глузував над е, тими повістками, які отримував на свою адресу в Кривому Розі. Черчилль всі роки своєї довгої політичної кар'єри був затятим яструбом, виступав категорично за збільшення військових бюджетів, за розробку нових озброєнь, виступав категорично проти політики замирення з Гітлером. В той самий час Зеленський прийшов на хвилі своїх пацифістських слоганів про те, що треба просто перестати стріляти, знайти, знайти десь мир в очах Путіна, що головне закінчити війну в своїй голові.
Нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Зеленський виступав категорично проти збільшення військових бюджетів, проти розширення оборонного замовлення, скорочував армію на рекордну кількість військових, розформовував критично необхідні для оборони держави підрозділи, такі як танкова бригада на північному напрямку, яка мала захищати Гостомель. Черчилль був затятим прибічником нових озброєнь, сам випробував нові моделі літаків, був фанатичним прибічником розвитку танкових озброєнь. Саме завдяки йому Британська імперія в Першу світову війну отримала перші зразки танків, які наводили жах на війська супротивника. За Зеленського, навпаки, був скорочений штат військової авіації. Нагадаю, що <laughs> авіація, тим більше військова авіація, це була, є і буде завжди елітою нації. Зеленський зупинив найперспективніші проекти артилерійського та ракетного озброєння, такі як «Богдана», «Вільха», «Грім» та «Нептун». Критично скорочено була програма розробки найперспективнішого українського ракетного комплексу «Стугна». Нагадаю, що найдосвідченіший колектив, який розробляв цю ракетну систему, об'єднання «Луч», перейшов на одноденний робочий тиждень. І це лише тільки для того, щоб виготовляти стугни для іноземних армій, а не для українських. І коли Сергій Пашинський та Тетяна Чорновол вивезли ці стугни з складів перші години буквально війни, за декілька годин до того, як цей склад в Макарові було розбомблено російськими ракетами, так от після цього на цих українських патріотів <laughs> були порушені кримінальні справи, і досі які не закриті. Черчилль особисто ініціював та постійно контролював розвідувальні операції британської армії, зокрема такий як проект «Енігма», який дозволив розшифровувати секретні телеграми німецького генштабу. В той самий час, коли за правління Зеленського були практично зірвані найперспективніші розвідувальні операції українських спецслужб, що дало підстави звинувачувати вище державне керівництво в злочинній професійній недбалості або навіть в злочинному саботажі. За ініціативи Черчилля ще до початку масових бомбардувань британських міст німецькою авіацією був розроблений план евакуації найвразливішої частини британського населення з Лондона та інших великих міст. В той самий час вся владна вертикаль Зеленського не лише не попереджала мирне населення про неминучість російського нападу, хоча членів власних родин вони на той час вже вивезли за межі України, але й в перші години війни пропонували, щоб не сіяти паніку, лишатися в своїх оселях. Перший заклик до евакуації пролунав буквально на цьому тижні, на шостому місяці війни. Вже після початку війни в своїх промовах Зеленський почав цитувати слова Черчилля про те, що ми будемо битися на морях і на узбережжях. Але Черчилль чесно попереджав своїх співвітчизників, то що не може нічого їм обіцяти, крім крові, поту та важкої праці. А Зеленський обіцяв їм травневі шашлики. Черчилль мав достатньо мужності і сили для того, щоб вибачитись за свої попередні образливі вислови стосовно Махатми Ганді чи жінок-феміністок, а також образливі вислови стосовно інших представників національних чи релігійних меншин народів, які населяли величезну Британську імперію, над якою ніколи не заходило сонце. В той самий час, як Зеленський так ніколи не вибачився ані за е, Україну повію, ані за Томос Термос, ані за е, Сеньор Голодомор, ані за е, українську армію, яку на сцені дев'яносто п'ятого кварталу зображували в образі тупого барана, ані за ебонітові палички, який збирався бити мітингувальників на Майдані, ані за слова «Слава Україні», якими збирався звільняти місця у львівських туалетах. Черчилль ніколи не принижував ані своєї гідності, ані гідності своєї держави тим, що ставав на коліна перед ворогом, перед потенційним агресором, чи заявляв про готовність стати на коліна вже на початку військової агресії. В роки Другої світової війни Черчилль критично збільшив видатки на оборону, довівши їх майже до п'ятдесяти відсотків всього державного бюджету. В той самий час, як Зеленський казав, що ми не можемо збільшувати армію, тому що прийдеться припинити будувати дороги. Ті дороги, на які за мільярди дорогоцінних доларів закупали бітум в Білорусі, і які сьогодні понівечені і зруйновані російськими танками, які зайшли саме з території Білорусі на північ України. Черчилль рішуче боровся з ворожою німецькою агентурою, яка була на території тодішньої Британської імперії. В той самий час, коли агенти російського впливу вже після початку повномасштабної російської агресії продовжили свою діяльність, такі як Демченко, Дубинський чи Портнов, коли вже В українських окупованих регіонах знищували українських патріотів по списках, складених за ініціативою Портнова, він продовжував собі спокійно проживати ще й під охороною українських спецпризначенців на дебаркадері Коломойського тут під Києвом. Наявністю цих списків в руках російських військових вихвалявся навіть сам Путін за день до початку агресії. Казав, що ми вам покажемо справжню декомунізацію. Саме Портнов був ініціатором створення цих фільтраційних таборів. Ось що він писав ще напередодні інаугурації Зеленського. «Друзья, для будущих фильтрационных целей наша команда начинает комплекс мер по идентификации активистов и остального бродячего преступного отребья. Планируем составить подробную картотеку. Друзья, присылайте для картотеки идентификационные данные ширпотреба с указанием фамилии, имени, отчества, коротким описанием деятельности, данных профилей в социальных сетях, электронных и телефонных контактов, методов и способов наживы формального места работы или учебы. Работа важна для будущих фильтрационных, уголовных и учебно-воспитательных мероприятий. Уверен, они начнут потихоньку исчезать. Кто-то в тюрьму, кто-то в эмиграцию, кто-то под диван, а кто-то в больницу, а кто-то и вообще». Зробити українських патріотів разом допомагали Портнову депутати від Зеленої партії. Ось що казала в ефірі каналу Медведчука Василевська Смаглюк в двадцятому році. «Я вдячна Андрію Портнову, його руками відновлюється справедливість в країні». І та сама Смаглюк допомагала карателям впіймати більше людей закликами не тікати з їхніх міст. Ні проти самого Портнова, ні проти його е, агентів впливу не порушено жодної кримінальної справи. Більше того, його найближчі друзі й колеги по справі, такі як Татаров та Смірнов, лишаються на своїх посадах в Офісі президента України. Ви можете собі уявити, щоб щось подібне відбувалось в найближчому оточенні Черчилля? Але навіть тих, хто відсторонено від їхніх посад за службову недбалість, не покарано, а відправлено, як пані Венедиктову, в почесне заслання на посаду надзвичайно повноважного посла України в Швейцарській конфедерації. Але кого Зеленський ретельно вичищав з державних посад, це прибічників п'ятого президента Порошенка. Зокрема, перший законопроект Зеленського, представлений особисто, це популістський закон про люстрацію представників влади Порошенка. От тільки серед запропонованих на люстрацію першими були керівники оборонних підприємств, серед яких Олег Коростельов, розробник Вільхи, Нептуна, Скіфа. І показово, що першим цей проект анонсував в своєму телеграм-каналі саме перший заступник голови адміністрації Януковича Андрій Портнов. Вінстон Черчилль не тільки не боявся критики, а сам навіть спеціально наражався на критичні зауваження і висловлювання, подорожуючи в найнебезпечніші дні протистояння з Німеччиною лондонським метро.
Зеленський не лише майже весь час перебуває в підземному бункері на Банковій, але навіть напередодні війни він приділяв максимальної уваги не боротьбі з найпідступнішим ворогом людства, а боротьбі з своїми політичними опонентами. Буквально за дванадцять днів до початку російської агресії, ще дванадцятого лютого, Зеленський перебував саме в Херсоні. Але з якою цілею? Він контролював проведення навчань підрозділів Міністерства внутрішніх справ по боротьбі з громадськими заворушеннями. В Херсонській області його цікавило не будівництво та відновлення фортифікаційних споруд, а придушення акцій громадської непокори. В рамках цих навчань місцевого населення, зокрема, була вилучена мисливська зброя. І зрештою ті бійці територіальної оборони в Херсоні зустріли ворожі танки лише з пляшками коктейлю Молотова. Друге питання, яке хвилювало Зеленського в Херсонській області, це контроль роботи цього транспортного туристичного хабу, де мали курсувати ці шатли по бездоганному шосе. І саме для цього, для безперебійного цього курсування цих шатлів, були демонтовані інженерні споруди Чонгарської зони оборони, мінні поля деактивовані, військові частини прикриття розформовані або відведені. Якщо буквально до самого останнього часу перед початком російського повномасштабного вторгнення Зеленський заперечував цю російську загрозу і пропонував західним політикам не сіяти паніку, не нагнітати, не, не відлякувати інвесторів, то буквально в перші дні після початку вторгнення він кардинально змінив свою риторику і почав істерично вимагати від Заходу більше і більше зброї. В перші ж дні російського повномасштабного вторгнення Зеленський в своїх екзальтованих промовах дозволяв собі звинувачення на адресу Байдена, <laughs> чому ми досі не в НАТО. В той самий час, коли два з половиною роки до того не призначав навіть посла України при НАТО, не подавав відповідним чином дорожню карту для приєднання до Північно-Атлантичного альянсу, жодного разу не відвідав щорічну асамблею НАТО, яку щорічно відвідував п'ятий український президент. І в цьому вбачається теж дуже різкий контраст з поведінкою Черчилля. В книзі Джонсона детально розповідається, наскільки ввічливим і гранично уважним відносинам своїм американським партнером був Черчилль, як він навмисно вчив на пам'ять рядки з улюблених творів Теодора Рузвельта, як до кожної бесіди він готувався годинами або днями. Саме завдяки дружнім особистим стосункам між Черчиллем і Рузвельтом Британська імперія отримала беззастережну як матеріальну, так і фінансову допомогу від союзника по антигітлерівській коаліції. В той самий час, коли стовідсотково підконтрольна Зеленському прокуратура вже навіть після інаугурації нинішнього президента Байдена порушила ще дві кримінальні справи, в яких він згадується в якості обвинуваченого. До речі, дуже промовиста річ – це політична культура <laughs> Черчилля та Зеленського. В роки Другої світової війни для збереження національної єдності Черчилль призначив керівника опозиційної лейбористської партії на посаду віце-прем'єра. Що зробив Зеленський? Порушив більше ста тридцяти кримінальних справ проти свого головного політичного опонента, як на мене, найефективнішого українського політика, головного ворога путінської Росії Петра Порошенка. Так, напевно, за майже шістдесят років активної політичної діяльності Черчилль припускався багатьох помилок, але він завжди мав мужність визнати ці помилки та вибачитись за них. На відміну від Черчилля, його сьогоднішній умовний прототип, єдиний раз, коли згадує про свої помилки, це на грудях, на футболках у членкинь цієї зеленої команди в Верховній Раді, коли вони там танцювали, жартуючи над своєю там недбалістю. Але ці помилки, ця недбалість дуже дорого коштує українському народу. Це десять мільйонів біженців, це десятки, сотні тисяч жертв від прогавленого коронавірусу, від прогавленого російського нападу. Але будемо сподіватися на те, що зарано поки що робити остаточний історичний <laughs> висновок. Будемо сподіватися, що Зеленський не лише буде використовувати цитати з промов Вінстона Черчилля, але й користуватися його прикладом як надзвичайно ефективної та шляхетної політичної постаті. Тож, панове, як заповів нам Вінстон Черчилль, лишаємося оптимістами, бо не бачимо жодного сенсу бути кимось іншим. Вперед до перемоги оптимізму, до нових цікавих, сподіваюсь, зустрічей. Бережіть себе та Україну, панове.